Добрий день, шановні друзі! Сьогодні вирішила записати відео на YouTube, так як ця тема дуже актуальна на сьогоднішній день. Як самооцінка пов"язана з грошовим потоком. Сьогодні розповім, як стосунки з батьками впливають на грошовий потік. Помирились з мамою або як залучити до свого життя кохання та гроші. Як залучити до свого життя любов, фінансовий потік, успіх у роботі та інші гарні <clears throat> поради. Іноді в гонитві за щастям ми забуваємо, що рішення на наші питання знаходяться зовсім близько і не помічаємо їх. А якщо точніше, то найчастіше саме у нашій сім'ї. І справа не в тому, що ми ніколи інколи копіюємо моделі поведінки своїх батьків. Часто ми просто енергетично залежимо від них, особисто від мами. Якщо не вдається зберегти стосунки, ви не можете побудувати кар'єру, скористатися цими порадами, заробляти великі гроші тощо. Вони допоможуть вам стати щасливим та замінити стосунки в своїй сім'ї. Про батьків треба пам'ятати, їм треба допомагати, але ви не мусите ставити себе і свого коханого дітей на основне місце. Помирившись з мамою, ви насамперед звільните енергію, яка йде на пережовування образи та агресію. Тобто ви себе самі з'їдаєте, не робіть цього, не їжте себе. А ця енергія вам потрібна для того, щоб залучити ваше життя куди приємніші емоції та стати щасливою людиною. Якщо є образи на батьків, вони є завжди, то на те, щоб цю енергію тримати і не відпускати в тіло або назовні, підсвідомість витрачає багато зусиль. Це все енергія, яку ви могли б ви пустити на свою реалізацію, тобто мирне русло. До речі, якщо образи виявляються психоматикою, то енергія витрачається все одно багато, щоб імунітет впорався із хворобою, з якою він не впорається, оскільки причина не у фізичному тілі, а у вашій голові. Допомога роду. Кожен із нас є частиною свого роду. Хочемо ми цього чи ні, але це так. І на цьому світі немає випадковостей. Ми народилися у певній сім'ї теж не просто так. Рід – це дуже потужна сила, він завжди допомагає. Якщо ми не порушуємо деяких законів, У всіх багатьох країнах дуже шановно ставляться до своїх предків, досліджують знання і шанують своє коріння. До прикладу, в Італії взагалі немає будинків престарілих. Там всіх доглядають, ботанти їх називають, люди наймані за старими людьми. Тепер звернемося до нашого коріння. Колись в українських родинах була така традиція звертатися до батьків з пошаною і на ви. Однак з пливом часу все минає та змінюється. Тепер все частіше чуємо, як діти звертаються до неньки чи тата, а то до бабусі і дідуся на ти. Ми вже звикли і не даємо цьому значення, однак людей старшого покоління це хвилює. Мовляв, що це за панібратство з батьками? Натомість молодші за віком кажуть, що ви їх віддаляє, бо їм здається, що вони ставить бар'єр між двома найріднішими, найближчими людьми. А коли ти на ти, то стосунки простіші і нема так званої суворої сімейної субординації. На що їм заперечують прихильники традиційного виховання. А як ви звертаєтеся до батьків і вчите своїх дітей? Пишіть у коментарях. Мені дуже цікава ця тема. У нас в родині було заведено, що мама треба звертатися на ви. Так само і чоловік говорить на ви. Зізнаюсь, я не хотіла, щоб мої діти казали мені ви. І старша, і менша донька говорять і мені, і татові ти. Мені здавалося, що так буде ближче один до одного. Ми ж до Бога звертаємося на ти. Згадайте молитву «Отче наш, що єси на небесах». То чому до батьків ми повинні звертатися на ти? На ви? Колись в Західній Україні до батьків зверталися лише на ви. Така була традиція і звичай. Це означало, що діти шанують своїх батьків. Так виховувалися і наші батьки. Вони казали своїм батькам ви. Тепер куди ділася українська ментальність? Всі спішать <clears throat> позичити щось із Заходу, навіть не задумуючись, що воно добре. Там і до батьків, і до чужих людей кажуть ти. Це для них норма, але це інший менталітет. Не можна сказати, що вони не виховані. Просто на Заході так прийнято. Про рашистів я взагалі мовчу. Те, що ми бачимо і чуємо на сьогоднішній день, це не вкладається ні в якій голові. Так як мати спілкується зі своїм сином, який сидить в полоні, це жах просто. Я закликаю вас, люди добрі, не пишіть поганих коментарів, не матюкайтеся так, як це роблять рашисти.
Це створює міцний фундамент для процвітання. Що саме? Наша багатостраждальна історія порушила багато родинних систем. Війна, революція, голод, тощо все перемішали, люди гинули, їхали, розпадалися сім'ї. Зараз дуже людей багато знаходиться в еміграції, дуже багато живуть за кордоном. Я була дуже в багатьох країнах, тому що мої діти були спочатку в Італії, тоді в Іспанії. Але я вам хочу сказати, що кращої країни, чим Україна, немає. Я дуже люблю свою Україну. Дерево не може без коріння. Там, де родився, там і пригодився. Є таке прислів'я. Людина неспроможна без роду. Важливо знати і поважати своє коріння. Завжди працюють цілі комплекси пологових програм. Є сім'ї, де є покоління до покоління приєднуються, наприклад, бідних до бідних, а є навпаки достаток і тому подібне. Це велика та багатогранна тема, але сьогодні я хочу показати один фрагмент, який потрібно обов'язково опрацювати кожній людині. Мама ваша може вас кинути або проклинати, що дуже страшно, а може благословити на щасливе життя, на щасливе майбутнє, тим самим відкривши вам грошовий потік, давши путівку в життя, щоб ви змогли создати свою родину, щасливу сім'ю побудувати. Список ще можна довго продовжувати, але істина завжди одна. Мама любила наскільки, наскільки могла, наскільки її любили свого часу. У багатьох дорослих людей глибоко в душі залишилися травми дитинства. Якась стіна по відношенню до мами, і цю стіну логікою не переб'єш. Тут має працювати душа. І ось чому. Мати – це зв'язок з материнським світом, матеріальним світом. Через маму йде енергія матеріального процвітання. Базова довіра до життя також залежить від мами. Практично у всіх цивілізаціях, особисто старовинних, матерів дуже шанували. Материнське благословіння мало неймовірне велике значення. Запобігаючи наперед, скажу, що з погляду енергетики благословіння – це ключ до багатьох успіхів. Тому раджу всім матерям благословляти своїх дітей на добро, на відкриття грошового потоку, якщо ви бажаєте своїм дітям щасливого життя. Дитина – це плоть і кров мами. До 8 років дитина повністю перебуває в енергетичному полі мами. Це означає, що всі думки, емоції, вчинки матері миттєво вдруковуються в енергетичне поле дитини.
Молоді мами, подумайте, що ваші діти вибирають від вас щодня. Про чоловіка, про батьків, про життя, як ви сваритесь з чоловіком. Це діти впитують як губка, не робіть цього, бо буде дуже велика шкода, тоді ви дуже про це пожалієте. До речі, тепер ви розумієте, наскільки важлива для чоловіка його мама, і війна з свекрухою може вилізти боком усім. Є багато образ да претензій до матерів, особливо свекрух. Я <clears throat> на особистому досвіді скажу, я жила з двома свекрухами, з свекрухою і з її мамою, більше 14 років. І я ніяк не могла зрозуміти, що моя свекруха бажає мені щастя. Вона завжди працювала на те, щоб наша сім'я була цілісною, бо ми коли оженилися, це був 89-й рік, це були шалені 90-ті, дуже важко було. Но свекруха завжди мовчки могла попрати, поприбирати. Це зробила мовчки, щоб тільки залишився лад і мир у сім'ї. Але ж я дуже шкоджу за те, що це я зрозуміла тільки після її смерті. Тому не робіть помилок, які зробила я. До речі, тепер ви розумієте, наскільки важлива для чоловіка його мама, і війна зі свекрухою може вилізти боком усім. Є багато образ та претензій до матерів. Легко любити батьків, коли вони тебе люблять та дбали. А як полюбити не свою маму, наприклад, свекруху, яка накрипла, або й маму, яка була п'яницею, або матусю, яка залишила дитину в будинку, або ще якісь інші приклади. Ось у цьому вся і суть. Нам даються саме ті батьки, які, можливо, потрібні для реалізації наших основних духовних завдань. Так як і діти – це карма батьків. На це треба завжди пам'ятати. А одне з найголовніших духовних завдань будь-якої людини – навчатися безумовно любити. Батьки – це перші духовні вчителі. Мамине кохання – це опора. І якщо ми не приймаємо маму, ми не прощаємо і не приймаємо маму, ми не приймаємо частину себе, частину світу, за що потім розплачуємося стражданнями, болем і невдачами, які нас супроводжують по житті. Те, що ми створюємо у відносинах із своєю мамою, ми отримуємо від <clears throat> свого світу.
Саме так, якщо постійно маємо претензії до мами, життя матиме безліч претензій до нас. Не дбаємо про маму, світ не дбатиме про нас. Чим старша мама, тим їй більше потрібне наше кохання. Без фанатизму та надмірної опіки важливіше кохання та турбота від серця, ніж для галочки. Проведення часу або відкупитися формальними подарунками. Відкрити своє серце для мами може знайти час. Дуже важко, багато нашарувань на образ, страхів, претензій тощо. Треба частіше казати своїй мамі: «Я люблю тебе, мамо». Це покращує вашу енергетику і відкриває грошовий потік. Тим самим ви робите гарно своїй мамі, приємно і відкриваєте свій грошовий потік і щастя до свого майбутнього. Людина – духовна істота, яка мешкає людський світ, а не людська істота, яка проживає духовний світ. Діпак Чопра. А зараз я вам пропоную 12 способів, як пробачити образи своїм батькам. Перший спосіб – постарайтеся не пробачати, а зрозуміти їх. У них не було ресурсу. Пам'ятайте, що у них не було дуже важке життя, робота, брак грошей, добуття їжі, <clears throat> твоємний побут, стояти в чергах. В 90-х роках це було взагалі жахливе життя. Треба було просто виживати. Згадайте про це і пробачте своїх батьків. Сильно замотані батьки не були психологічно чутливими і давали дітям той ресурс, на який їх вистачало. Друге. Вони були молоді і недосвідчені. Іноді буває дуже корисно згадати, в якому віці було ваші батьки в той час. Часто це було люди 25-26 років у кращому випадку. Недосвідчені і невпевнені. Наприклад, у мене перша донька родилася, коли мені було 20 років, а друга, коли мені було вже 35. Це величезна різниця. Коли перша донька у мене родилася, вибачте, у мене були таракани в голові, я могла кинути дитину на свекруху і побігти на дискотеку. Але вже коли родилася друга дитина, я свою другу дитину нікому не могла залишити. Третє. Не треба мовчати. Якщо ви відчуваєте образу на батьків, не треба мовчати про це. Не можна не визначати того, що вам було погано. Довго ця тема була табуйована. І був один варіант. Батьки святі люди, вони тебе виростили і дали життя, їх потрібно любити і поважати.
Четверте. Не носіть все життя з дитячими травмами. Це інша крайність. Не вдавайтеся в крайності. Сходіть до психолога і відпрацюйте цю крайність. І будете гарно вам жити далі. Добре було б не провести все своє життя, скаржачись на батьків і пояснюючи їм їхні помилки, всі свої невдачі. Постарайтеся не прожити все життя під прапором дитина алкоголіка, людина, якого не любила мама, або людина, яку в дитинстві били. Іноді такий період переживання травми потрібен, але добре, щоб він був закінчений. Треба вчасно дорослішати. Коли ми були дітьми, у нас не було вибору. Будуть нас ображати чи ні. А зараз у нас є вибір. Ми можемо залишити травму просто як досвід, або дозволити травмі формувати нашу особистість. Якщо вам дуже важко це зробити, я ще раз закликаю, звертайтесь до психолога, вони вам допоможуть. Їх зараз дуже забагато. Про це розповім ще в кінці, про психологів. Якщо не виходить зіскочити з цього своїми силами, зверніться до психотерапевта, не тільки до психолога. Не треба жити в такому стані роками, треба звертатись до спеціалістів. Шосте. Спробуйте проговорити дитячі образи зі своїми батьками. Варто намагатися донести до батьків, щоб вони були неправі. Іноді це допомагає, іноді, звісно, ні. Вони вже виховують онуків і часто відкривають в собі тепло і прийняття. Іноді вони можуть визнати і висловити жаль з приводу минулих помилок. Це може стати початком нових теплих відносин. Сьоме. Залиште за ними право не визнавати своїх помилок. Якщо батьки захищаються і кажуть, ми все робили правильно, це ти невдячний чи невдячна, вони мають на це право. У вас своя картина світу, у них своя. Іноді їхня психіка все заперечує і відтісняє. Перевиховувати людину після з 50 до 70-80 років – це погана затія, це марне марнування часу. Але часто це означає, що близьких відносин між вами більш ніколи не буде. Коли ми ображаємося на батьків, ми знаходимося в положенні дуже маленької істоти.
Ви не суддя, а просто маленька дитина, у якої нема вибору. А коли ми думаємо прощати чи не прощати, то приймаємо на себе відповідальність, якої у нас немає і бути не могло. Ми не можемо бути старше батьків, не можемо судити їх зверху. Ми можемо визначити свої почуття із сьогоднішнього дорослого стану, пожаліти себе маленькому, пояснити собі маленькому, що взагалі-то так не можна з дітьми поводитися, щоб він хоч від когось дорослого це почув. Але всі повинні стояти на своїх місцях. Батьки повинні бути завжди на своєму місці, а діти завжди меншими за них. До речі, коли ви обіймаєте своїх дітей, батьки повинні завжди обіймати дитину зверху, так як ви старші, а не навпаки. Дев'яте. Дозвольте собі посумувати. В який момент треба дозволити собі посумувати і визнати, що чогось у вас в дитинстві не було і вже не буде. Тому що ваші батьки просто не могли вам цього дати. І від цього може стати вам набагато легше. Так, ваші батьки жили в радянські часи багато, або в 90-ті роки. Це дуже важкі часи були для країни і для ваших батьків. Треба було виживати, а не жити. Десяте. Не чекайте, що батьки зміняться. Дуже часто за претензіями до батьків стоїть дитяча надія, що батьки зміняться, тато нарешті похвалить, а мама нарешті полюбить, а тато і мама не хвалить і не любить. Просто тому, що вони в принципі були на це не здатні. У них своє важке дитинство, свої обставини, свій психологічний профіль. 11. Навчіться переводити мову любві своїх батьків. Досить рідко бувають батьки, які не здатні зовсім нічого давати своїм дітям, а тільки критикувати і <clears throat> відкидати. Іноді їх мова любві просто не та, на яку розраховує дитина, яку нам хотілося би почути. Ми чекаємо хороших слів або їх любов. А це пекти там пироги або готувати досхочу їжі, смаколики якісь. Треба навчитися переводити їх мову на свою. Припустимо, весь час бурчить мама, але при цьому мама ваша вам готує борщ, миє посуд, пече пироги і старається догодити всім, чим тільки можна. А розуміння від дитини нема. Ось ці її пироги, борщ і посуд і є «я тебе люблю, дитина моя».
12. Іноді критика – це теж турбота. Безкінечна критика – це також батьківський оберіг. Здається, що якщо весь час говорить дитина, що з ним не так, то він колись все зрозуміє і буде нарешті все робити правильно. Якщо побачити це з того боку, то це не буде вас так руйнувати і дратувати. Треба навчитися до цього ставитися так, як ставиться, як до турботи, що батьки турбуються про вас. Чи ви поїли, чи ви проспали, чи ви були вчасно лягли спати, чи ви дивилися телевізор. Все, що стосується своїх дітей, це турбота своїх батьків. Навчіться розуміти своїх батьків. Якщо ваші батьки померли, то ваші претензії їм точно вже не зашкодять, а от вам можуть зіпсувати життя. І не тільки, але й грошовий потік. Тому раджу всім, кого померли батьки, спробувати простити. Батьки є різні, є алкоголічки, є уголовники, є всякі, які не вділяли увагу, є ті, що залишили у вас у будинках. Дуже важко прощати таких батьків, але я раджу зробити це, сповідатися в церкві. Це дуже, на своєму досвіді скажу, у мене був дуже неідеальний батько. І коли я його простила, у мене налагодилось життя, пішли гроші, налагодилися стосунки з чоловіком. На роботі мене підвищили в професії, стали поважати більше. Тому раджу всім сповідатися в церкві і віднести панахиду і простити своїх батьків. Навіть якщо вам це зробити буде дуже-дуже важко. Спробуйте, і ваше життя зміниться на краще. До вашої уваги хочу вам сказати, що я пропоную писати у коментарях, які вас цікавлять теми. Я маю на меті запросити психолога, щоб психолог розповів вам ту тему, яка вас торкнулася вашої душі, як виходити з даного становища. Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам всім за увагу.